Куди ми їдемо сьогодні?
В Скаржинці.
Що там будемо вітати кого?
Місцевих жителів.
<laughs> А найголовніший житель, в кого сьогодні день народження, це хто?
Лучинський Андрій Іванович, 12.12.1975 від Різдва Христового. Він народився сьогодні, він святкує своє 50-річчя. О, давайте всі наливаємо! Сьогодні ми з моєю прекрасною дружиною Перлинкою, Наталкою і Мусічкою в одному ліце хочемо поздоровити нашого прекрасного, чудового, неперевершеного, роботящого, трудолюбивого і просто героя сьогоднішнього свята, батька Лучинського Андрія Івановича. Бажаємо від всієї душі щастя, здоров'я, довгих років життя, міцного здоров'я ще раз, щоб сварочні апарати варилися, щоб цементні заводи випускали цемент, робота не кінчалася, щоб броню продовжалися вплоть до того всього, коли закінчиться війна. А як війна, дасть Бог, закінчиться вже в наступному році, на початку, до 15 числа, сказав єврей. Тепер передаю слово моїй прекрасній дружині.
Вітаємо вас з цим прекрасним днем. Бажаємо залишатися таким, як ви є, завжди на позитиві, і бажаємо набагато більше крутих моментів в житті. Що ви хотіли би побажати своєму найкращому чоловікові в світі?
Дорогий мій і коханий чоловік, щиро вітаю тебе сьогодні з твоїм ювілеєм, з днем народження. Хочу побажати тобі в цей непростий час насамперед мирного неба над головою, міцного здоров'я, спокою в душі і всіх-всіх земних благ. Ти моя гордість, ти моя опора, ти моя підтримка. Дай Бог нам з тобою ще багато років разом прожити. Люблю тебе, ціную і бажаю тобі всього самого найкращого.
Бабко, доброго дня.
Добрий день.
Що ви хочете побажати своєму любимому, прекрасному зятю в цей прекрасний, чудовий, неперевершений день? Згадайте все добро, яке він вам зробив, скільки вам він хати пощекатурив, скільки вам перевозив всього мотоблоком. Давайте.
Ой, Боже, це не Максим.
Давайте, давайте, кажіть.
Так, я згідна з цим. У мене самий кращий зять, самий розумніший він, самий працьовитіший. І я йому хочу побажати тільки здоров'я, мирного неба, і щоб його ангели-хранителі в його день, не тільки в його день, а все життя супроводжували його все життя.
Дідушка, доброго дня.
Доброго дня.
Ми розуміємо, що сьогодні ваш зв'язний день, але давайте на майбутнім нашим вашому зятєві запишемо прекрасне, чудове поздоровлення, згадаємо все добро, то, яке він зробив, і яке ви йому зробили, і всі ті події, які ви пережили у вашому житті разом. Ви зараз йому згадайте і побажайте всього, що ви йому бажаєте цей день народження.
Ну, а я
50 років, як не як не забувайте. Ювілей.
З самого початку хочу поздоровити з золотим, як золотий вік, піввіку, як це, ювілеєм таким прекрасним, щоб ти був у нас здоровий, щасливий, щоб нас не забував, дітей своїх. Коротше, щастя, здоров'я <laughs> і всього найкращого. І приїхав до нас на столітній ювілей.
Очікую, да, обов'язково. Для солідності і інтелігентності.
По-розумному скажи.
Да, я розум не скажу. І більше нічого. Я скажу коротко, і я завжди говорю коротко. Що?
Що хочеш побажати своєму швагрові в цей прекрасний чудовий день?
В прекрасний чудовий день. Я не хочу побажати в прекрасний чудовий день. Я хочу в пасмурний день <laughs> мати красивий гараж, отримати огляду. Збудувати омріяну оглядову яму.
Маргаритка, любима наша, привіт. Зараз тебе бере інтерв'ю журналіст міжнародного класу Наталка. В честь дня народження прекрасного, чудового, неперевершеного чоловіка, якого ти бачила тільки на три рази в своєму житті, його звати дядя Андрій. Скажи йому, будь ласка, всі прекрасні слова, які тільки ти знаєш, побажай йому всього самого найкращого, довгих років життя.
Бажаю міцного здоров'я, багато щасливих років.
І щоб яму докопав.
У дядька Андрія було багато-багато онуків. Да? Маленьких діточок, да?
Да.
Хлопчиків і дівчаток. І радував нас своєю присутністю, так?
Да.
Ну, коротше, ви поняли, так?
Катя, сам перед я хочу поздоровити тебе з тим, що ти здала пост самої нової невістки в нашій сім'ї, передала її прекрасній цій чудовій дівчині. Я тебе з цим вітаю.
Старалась.
Ось, а тепер, будь ласка, ми чекаємо поздоровлення до прекрасного, чудового, неперевершеного чоловіка.
Ми тебе вітаємо і бажаємо тобі сам перед міцного здоров'я, чоловічої такого і сили, стержня, щоб ти його не губив. Ти справжній чоловік, ти сім'янин, ти хазяїн, ти молодець. І ми тобі бажаємо, щоб і так було надалі. Хай тебе оберігає Господь, твій ангел-охоронець, і міцного, міцного, міцного здоров'я, і ще прожити ще один такий ювілей зустріти.
Що ви зараз робите?
Чай пару сину.
Парите чай. Парить чай, боже мій, де ви ще коли ви таке побачили? Вован, а ти?
А я шукаю кружку, де вона?
Кружку. Oh my God, боже, там мільйон кружок. Вибери любу.
Чекайте, не спішіть. Все нормально.
Да.
Ой,
Добрий вечір, ведющий. Зараз ми з вами знаходимося в домі в бабки Лени, в Андрія і в Володі. Ми записуємо це прекрасне чудове привітання для прекрасного чудового неперевершеного сина, батька, брата, дядька і просто прекрасного чоловіка. Бабко Лен, вашому синові сьогодні виповнюється 50 років.
Помню. Помню.
Скажіть все, що ви йому хотіли сказати за ці 50 років.
Ну, з днем народженням, щастя, здоров'я тобі, довгого, довгого життя, багато роботи, багато турботи, внуків дочекатися, внуки поженити, правнуків дочекатися, як я хочу, ну, скоро дочекатися, і треба скоро, бо щоб не вмерти, <laughs> щоб побачити правнуків. І от, сину, хочу тобі подарувати таку картину. Тут два, як вони, не лебеді, а журавлі чи як. Щоб ви були в парі, все, щоб ти був в парі, і щоб все було добре.
Ваше слово тобі ще буде, Вован, це так. Я знаю, Андрій, що ти, може, не до кінця розумієш все происходяще сьогодні тут і раді чого ми всі зібралися, але 50-річчя твого дядька буває не кожен день. І як ти думаєш, що би ти побажав самому собі, коли би тобі теж було 50 років, зараз дивлячись ще з своїх таких маленьких років, що б ти побажав дядьку Андрієві? Ти ще така дитина не спорчена, ще того всього в житті не бачив поганого, то я думаю, що ти побажаєш якраз то, що саме треба, саме влучне.
Що маєш, ціни, то що не маєш, забери. Щастя, любові, многое літо і піти з оркестром.
Окей, я таких слів від тебе не ожидав, Андрій, давай. Поки що з всіх інтерв'ю, які я брав, це було самим толковим інтерв'ю. Хоча не всі слова я поняв, що були сказані, але нормально.
С юбилеем тебя, Андрей! Желаю тебе радостных дней, согласия и понимания в семье, верных и надежных друзей, благополучия, любви, крепко стоять на ногах и уверенно шагать по жизни. Мирного неба тебе над головой. И пусть мрії твои всегда сбываются.
Вован, що наливай?
Чекай, йду, йду, йду покончу.
Ні-ні-ні, та все нормально.
Та чекай. Мер, будемо різати зараз.
Так. Вована, ну стій, хай буде. Це сюди. Щолк, все.
Чай не будемо пити вже. Все, хватить.
Ой, скільки горілки випито вже, Вован, було, Да?
Ого. Щоб ти, Андрюха, почав на рибу ходити зі мною, бляха-муха, наконець-то. Лодка є, вже все є, а ти не хочеш. Ти на рибу, блін.
Соми такі ловляться здорові, як бики. Сам не можеш витягнути, треба помощь.
Да. То все, з весни, щоб на рибу зі мною пішов вже, блін. Айда, давай. За рибалку.
Яму вимуруєш за зиму.
Ти ще якісь побажання, найзаповітніше, напевно, про яке тільки міг мріяти ваш тато.
Щоб він яму домурував нарешті <laughs> під машину оглядову. А сама головна мрія Андрія на його 50-річчя. Що би він хотів найбільше в своєму житті?
Відпочити в Карпатах.
Мрія Андрія, <laughs> щоб Кам'янець-Подільський цементний завод процвітав і досяг великих вершин.
Ще, щоб йому Бог дав сили і каміння.
На вашу думку, чи здійсниться та сама мрія всієї родини, коли тато домурує свій гараж?
Звісно, здійсниться. Ми в це віримо. За все, що він береться, він все доводить до кінця.
Давайте вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Щастя тобі, Андрюха, здоров'я. Айда. Я п'ю і вас запрошую.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.